І так, друзі, всім доброго дня. У нас ще одна передача автомобіля. Виконали підбір під ключ i X тридцять п'ять, чистий п'ятнадцятий рік, повний привід. Тут працює. На цих автомобілях перевіряємо більш детально. Двохлітровий дизельок, весь кузов у нас в рідній фарбі, без жодного підфарбування. Значить, що ми зробили по автомобілю? Було декілька м'ятин, витягнули ці м'ятинки отут на арочки, обслужили його, масла, фільтра, ну і декілька розходників по ходовій частині, якісь передні стоїчки стабілізатора і, скоріше за все, рульові наконечники. Автомат звичайний, гідротрансформатор, автопаркування, передні та задні підігріви сидінь, кермо шкіряне, салон у нас шкіряний. Люк панорама, в комплекті зимова гума на легкосплавних гарних дисках, допомога при спуску, оригінальне кермо, сто тридцять п'ять тисяч пробіг. Безключовий доступ. Непоганий. п'ятнадцятий рік, сто тридцять пробіг. Присутня камера. Ціна сімнадцять тисяч п'ятсот доларів. Так, легкосплавні гарненькі диски, як бачите. Гума у нас зимова, але така трішки старовата. Знову ж таки бонус. Досить непоганий, приємний. Тут у нас літня хороша гума Hankook на оригінальних легкосплавних дисках. Диски колодки у нас обслужені. Зараз по автомобілю робити нічого не потрібно.